Господь то моє світло, мій Спаситель, тому лякатись нікого мені. Господь мій прихисток, тож не боюсь нікого. Якщо зловмисники на мене нападуть і намагатимуться погубити, нападники і вороги розбиті будуть. Я не злякаюсь навіть і тоді, як ціла армія довкруги отабориться. Я довірятимуся Господу завжди, якщо вони й війну розв'яжуть проти мене. І лиш одного я у Господа прошу: дозволь мені всі дні мого життя перебувати у Твоєму храмі, щоб Господа красу я бачить міг і міг чекати відповіді в Твоєму палаці. Бо захистить мене Господь у схованці своїй в лиху годину, сховає у високій скелі. Нехай же допоможе Він мені збороти ворогів довкола мене, щоб жертви в пам'яті принести міг я, і з радістю і оспівати Бога. О Господи, почуй мої мольби, будь милосердний, відгукнись до мене. Від Тебе моє серце промовляє: шукай но Господа. Тому й прийшов я оспівати Тебе, тому й благаю я, не відвернись від мене, не покидай, не залишай слугу Твого, бо тільки Ти мені допомагаєш. Не залишай мене, о Боже рятівник. Хоч батько з матір'ю від мене відвернулись, Господь мене візьме і дбатиме про мене. Навчай мене, о Господи, своїх шляхів, веди мене безпечними стежками, бо ж маю я чимало ворогів. Не дозволяй їм знищити мене. Звертаюся я з цим благанням, бо люд лихий мене оплутав олжою. Вони бажають вразити мене. Воно би так і сталося, якби я не повірив, що зійде на мене благословення Господа мого на землю, на якій живу я. На Господа надію покладайте, тож будьте сильні й мужні, на Господа надію покладайте.